І всім привіт! З вами, як завжди, гость YouTube, але і, як ви замітили, у мене помінявся скін, аккаунт і нікнейм в Ютубі. Через що? Через те, що мені надоїдає деколи шукати цей. І сьогодні ми, до речі, ну, надоїдає вписувати такий великий нік. І сьогодні ми проходимо Оббі. Буде весело, заварюйте чайок, кофійок, що ви там п'єте, чи їсте. Всім приємного апетиту. А ми погнали далі проходити паркур. Не забувайте про лайки. Я впав. Тут, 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 тут. Тут, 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 тут. Ту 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 ту. Куда ти зависла? Вибачте, у мене щось просто пролагнуло. Ідемо, йдемо, йдемо, проходимо паркур. До речі, хто хоче, щоб я пройшов якусь страшилку, пишіть в коментарі. Залюбки пройду то, що ви пропонуєте. І сьогодні ще вийде то, як ми проходимо спайдера. Ну, того павука. Я в нього грав, але з основи. Але я тепер з іншого аккаунту, і в мене тут монет нема, так що все заново прийдеться купити. Ще буде Пігі проходити.
За Пігі точно не обіцяю, бо там Пігі медленно і. Ну, цей, коротше. В Пігі нереально грати, бо вона повільна. Павука хоч трохи легше. Бо він не повільний. Ой-ой-ой-ой-ой-ой, чуть не впав. Іди. Блін, як мене ці пролаги задовбали. Але все одно я не здамся, я пройду. О, я впав. От коли проходите отакі короткі, ліпше бути акуратніше. І коли отакі проходите, ліпше будьте акуратніше, бо впадете. А для мене це все на ізіч. Блін. Упав. А, я впав.
Блін, я впав. Ну нічого, скоро ми пройдемо цей паркур. Ми вже його на 50 на 52% закінчили. Уже на 54. Чому я так швидко проходжу цей... Блін, а на що я це кажу? Хто хоче знімати в YouTube, то знайте, перед тим, як починати знімати якесь відео і якусь карту в Roblox, то треба наловчитися, щоб могти паркур пройти. Я з цим паркуром... Я на різних паркурах ловчився, щоб пройти якийсь один. І на спайдері я ловчився, на старому аккаунті я його грав. Але виложити так його і не зміг, бо відео вийшло задовге. А от такі подобі рівнів я ще не видів.
Ну, що сказати, отакі я реально ще не проходив. Ті, що там, той, що там був. Проходив різні, але не цей. Цей easy, я наловчився на нього. Просто деколи <coughs> можна впасти, якщо невчасно пригнеш. Або не в той момент, або невчасно. Блін, що ж то, ну, сьогодні таке? То й щекаю, то кашляю. Просто треба старатися і ловчитися, щоб пройти на відео. Так було і з круїзом, який я не виложив, бо він був задовгий. 44 минути. Ну, ви ж знаєте таку страшилку, страшну історію круїз. Там, де пірат. Ой. Ай. Ау. Та блін! А от таких подобія рівнів я не видів. Що вони всі іскривльонні. От такі видів. Ну, тут ізіч пішов. Що там в чаті пишуть? Ой. Понятно. Там пишуть щось: "Вступи до мене".
І так, друзі, це перше довге відео на каналі. Ну, могли бути і ще довгі відео на каналі, але їх не вийшло по понятним причинам. Break-in я проходив 33 хвилини. А цей, як його там. Цей. Школу там, де зомбаки. О, Field Trip The я проходив 44 хвилини. Ну, а Field Trip The у мене не вийшло пройти. І круїз я 44 хвилини довбаний той круїз проходив. А мав би, по факту, за 24 хвилини справитись. Ну, з паркуром такого не буде, блін. От видите, можна отако невчасно пригнути. І все. Все заруїниться. Пригаєм, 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 пригаєм. І ми пройшли паркур. Всім дякую за перегляд. З вами був гость Ютуб. І всім до скорих зустрічей. Всім па-па.